Що ж подарувати хлопцю на Новий рік з бюджетом в 5 тисяч гривень, дівчатка? Якщо у вас, як і в мене, дуже такий проблематичний хлопець у подарунках, тому що він не знає, чого він хоче, або в нього все є, то вітаємо з вами в одній тусовочці, дівчатки. Це дуже важко підібрати якісь подарунки, але в мене інколи це виходить. Перший топ — це у нас AirTag. В мене хлопець дуже давно його хотів, я чисто навіть про це не знала, але подарувала і вгадала дуже класно з подарунком, дівчаточка. Беріть на замітку, це дуже класний пристрій. Друге, це ремінь. Це дуже класний подарунок, особливо якщо якийсь брендовий ремінь, але тільки в тих випадках, якщо він не носить чисто спортіші, дівчатка. Ну, тоді мімо. Топ-3 — це дуже якийсь класний чехол з персонажем, якого він дуже обожнює. І це, наскільки я пам'ятаю, є дуже таких багато чехлів у чехлов. Ось, але з чехлом можна додати також шапку, шарф, не знаю, якісь тапки домашні якісь, якщо він це, звісно, носить. Якщо він цього не носить, можна додати просто якусь брендову футболку. Це Adidas, Puma, ну, якийсь New Balance, ну, бренд, який йому подобається. І плюс зараз Чорна п'ятниця, тому дуже дешево можна урвати його. Топ четвертий — це в нас кросівки зимові або на весну. Ну, дивлячись по бренду, який йому подобається більше. Це Puma, знаю, Adidas, New Balance, це самі топ-3 поширених. Ну, вибирай. П'ятий топ — це у нас Lego. Якщо він поціновувач пазлів і Lego, то це просто в точку буде. Більше можна зараз обрати Лего з букетиками, Лего з Гаррі Поттером і взагалі дуже багато машини, наприклад, то взагалі топчик просто. Купували подарунок брату молодшому, і Даня просто тащився від Лего, я така: що? Хоча він при цьому він не любить Лего в основному. Але йому б дуже сподобався такий подарунок. Плюс це можна провести час вдвох, і тим більше дуже багато різновидів на зиму. Ось це мої топ-5 подарунків за 5 тисяч гривень, дівчатка. Але якщо хлопці шукають подарунки дівчаткам, то мій хлопець якраз вже записав цю рубрику. Тому ви дивіться, і яке вам відео найбільше сподобалось, пишіть в коментарях.